Я вітаю вас на курсі «Терапія депресії». Сьогодні у нас заняття про замкнені кола, якими ви ходите, тільки закріплюючи проблему замість того, щоб її вирішити. Зараз спробуємо розібрати те, як ці кола розірвати і що взагалі там відбувається. Почнемо з основ із того, як працює наш мозок. Якщо ми говоримо про якихось простих організмів, то там часто є якийсь стимул, якийсь вплив ззовні і реакція цього організму на цей стимул безпосередньо. Людина ж влаштована набагато складніше, і між якимось стимулом і реакцією є ще наша інтерпретація, тобто те, які ми емоції будемо відчувати, яка у нас буде поведінка, це буде залежати від того, як ми інтерпретуємо той чи інший факт, ту чи іншу ситуацію. Наприклад, вашого партнера полайкало багато людей, і ви можете на це зреагувати дуже негативно, з тим, що ось він побачить, що він комусь цікавий, і він мене покине, тому краще б його ніхто не лайкав і так далі, і тому подібне. Або ви можете проінтерпретувати цю ситуацію зовсім інакше, про те, що о, в мене такий класний партнер, всі інші також це бачать, я пишаюся тим, що в мене такий класний партнер. Я радію з того, що е, люди його також люблять. Або інший приклад, ви почали робити щось нове, і у вас не вдалося. І ви можете проінтерпретувати це, наприклад, як, що я нікчема, в мене нічого не виходить, дарма взагалі я за це брався і так далі. А можете проінтерпретувати інакше, що це моя перша спроба. Якщо мені не сподобалося, я не буду продовжувати. Якщо мені сподобалося, я спробую ще доти, доки не вийде. І те, яка в нас буде інтерпретація ситуації, залежить від дуже багатьох речей, тобто від нашого виховання, від нашого досвіду, який ми здобули з однолітками і так далі, і тому подібне. Коли ви в депресії, у вас ще й проблеми з обміном серотоніну, і через це ви можете відчувати пригнічений настрій і все от сприймати через таку е, темну призму. Бо буквально не вистачає нормальної роботи нейромедіатора для того, щоб ви оцінювали ситуацію більш об'єктивно. Отже, при депресії мозок починає все інтерпретувати негативно. Тобто ви бачите якусь ситуацію абсолютно нейтрально, і ви вже докручуєте туди негатив. І так до кожного, до всього, до чого тільки можна, ви будете докручувати саме негатив. Тобто виникає якась негативна думка про себе, про світ, про майбутнє і так далі. І ви від цього впадаєте в ще більший розпач. І в цьому стані розпачу, в цьому стані апатії у вас не з'являється позитивних думок, у вас з'являється ще більше негативних думок, які ще більше вам псують настрій, і в ще гіршому настрої у вас з'являються ще гірші думки, і так ви заходите все глибше і глибше в яму.
І тут ви маєте розуміти, що вам зараз може здаватися, що інших думок не може бути, що от світ дійсно такий, що ви дійсно такі, що все от влаштовано настільки погано, але насправді це симптом вашої хвороби. Тобто, от як при застуді ви кашляєте, як там при якихось хворобах шлунку у вас болить живіт, так само при депресії вас постійно атакують песимістичні думки. Тут зараз ви можете зупинити відео і прочитати приклад із книги про жінку-науковця, яка знецінювала свій досвід і свої успіхи через депресію. І тут ми бачимо дуже характерну таку штуку для депресії, як те, що ви не можете нічого робити, але оця бездіяльність, вона вам приносить дуже багато страждань. Тобто ви і робити щось не можете, і не робити щось не можете. І оскільки ви не можете нічого із цього, то вас розриває, вас роздирає. Ви постійно знаходитесь в сильній напрузі. І ця напруга може вас штовхати робити якісь речі, які вам здаються рятівними. Тобто щось таке, що ці симптоми, оці думки заглушує. Тобто ви можете пити алкоголь, їсти дуже багато, будь-який спосіб не відчувати і не чути себе, не чути своїх думок. Ви будете використовувати. І в моменті, тут і зараз, воно вам допомагає, ви дійсно можете переключатися із якихось негативних думок, коли ви випили чи коли ви дивитесь серіал. Але це ще більше і більше вас віддаляє від вас же, від ваших потреб. Ви все більше стаєте ізольованими від інших людей, оскільки ми такий вид біологічний, соціальний, то без інших людей нам стає гірше, хоч в моменті нам здається, що це краще, що якщо не говорити нікому про свої переживання, закрити це в собі, то вам буде простіше, аніж комусь виливати свої емоції, свої почуття. Але це приводить до того, що ви стаєте все більш самотніми, все більш завантаженими оцими негативними думками. І це і є процеси, які підтримують проблему. Тобто депресія не вирішується, оскільки ви хапаєтесь за такі штуки і продовжуєте їх використовувати. Ви не можете них позбутися, бо ви вважаєте їх не проблемою, а рішенням проблеми. Хоча насправді це частина проблеми. Зараз ви можете розібрати свій підтримуючий процес із таких сторін. Тобто подумайте про вашу депресію і дайте відповіді на питання, які саме думки мені приходять в цьому процесі. Випишіть буквально ці формулювання, наприклад, я ненавиджу себе, я нікчема, в мене нічого не вийде, все не має сенсу, майбутнього не буде і так далі і тому подібне.
І після того, як ви ці думки записали, то запитайте у себе, які у мене фізичні реакції йдуть на цю думку. Тобто у нас є ж якась думка, якийсь такий стимул, наприклад, подумали, я нікчема. І дивіться за своєю реакцією, що в тілі відбувається. Тобто ви або стискаєтесь сильно, у вас дихання може завмирати чи навпаки ставати більш частим. З'являється тремор, тобто таке трясіння легке в тілі. Спостерігайте за собою і подумайте, як ви фізично, тілесно реагуєте на ці думки. Когнітивно-поведінкова психологія нам говорить, що якраз думка є первинною. Тобто ви інтерпретуєте щось негативно, і тому у вас іде вже така реакція, ніби ви в небезпеці, ніби все дійсно дуже погано. І коли у вас є думка, у вас є якась фізична реакція на цю думку, подумайте, що це за емоція. Чи у вас виникає розчарування, страх, тривога, сором, провина. Тобто спробуйте визначити саме, яка емоція стоїть в цій реакції. І, звісно ж, з цих думок і тілесно-емоційних реакцій у нас виростає якась поведінка. Наприклад, вам забули перетелефонувати, чи хтось не лайкнув ваш пост, від кого ви це очікували найбільше і так далі і тому подібне. І ви вже починаєте думати, інтерпретувати це як те, що я цій людині не цікавий, що я не потрібний, з'являється напруга в тілі, ви стискаєтеся, ви відчуваєте сором, сильно засмучуєтесь. І що ви після цього робите? Скоріше за все, ви перестаєте з цією людиною спілкуватися в страху, що ви їй нав'язуєтесь. Оскільки, якщо ви вже проінтерпретували оцей вчинок як ознаку того, що ви не потрібні цій людині, то ваша поведінка вже буде обслуговувати цю думку. Хоча насправді все може бути зовсім інакше. Людина могла замотатися, не мати змоги, не зрозуміти, що для вас це важливо, бо ви про це не сказали, ну і тому подібне. І активація цього нашого замкненого кола завжди починається із негативної інтерпретації. Тобто трапляється якась подія, абсолютно нейтральна, може навіть позитивна для нас, але ми не можемо проінтерпретувати це позитивно, оскільки у нас мозок заточений на негатив. І ми вже бачимо щось, і автоматично у нас виникає інтерпретація як чогось найгіршого. І тут ми підходимо до такого поняття, як когнітивні викривлення. Що це взагалі таке?
Це спотворення нашого мислення, якщо простими словами. Якщо ви маєте відносно здорову менталку, то відбувається якась ситуація, і ви інтерпретуєте її згідно із її змістом. Немає у вас сил зранку, відчуваєте втому, ви думаєте, що ну такий день якийсь, треба просто відпочити, треба знайти ресурс і так далі, і все буде добре. І ви йдете і шукаєте цей ресурс, і у вас все налагоджується. А якщо у вас депресія, то це йде когнітивне викривлення в бік негативу, в плані, що якщо я прокинувся сьогодні без сил, значить все, це кінець життя, я все життя буду без сил, я ніколи більше не відчую себе наповненим і так далі. І от є певна зовнішня реальність, те, що відбувається дійсно, а є внутрішня реальність, це те, як ми це сприймаємо, це те, як ми інтерпретуємо. І при депресії внутрішня реальність набагато гірша, ніж зовнішня. І, наприклад, у нас усіх зараз реальність, ну, так собі. У нас війна в країні, в нас багато внутрішніх проблем, і через це, і правда, багато людей може почуватися погано. Ми всі відчуваємо це. Але коли ми говоримо про внутрішню реальність без депресії, то ми маємо на увазі те, що людина все одно старається знайти шляхи для того, щоб відчувати себе краще, для того, щоб якось адаптуватися в цих умовах чи змінити їх. При депресії ж немає адаптації, немає зміни. Людина просто ніби приймає негативну долю і опускає руки. Часто можна почути, що ось в тебе все нормально, нічого сумувати, особливо якщо ви за кордоном зараз, це тим більше часто зустрічається. Але в будь-якому разі, от в когось там набагато все гірше, в когось хтось помер, в когось інвалідність і так далі. Це все наша реальність, і це все дуже сумно. Проте, тим не менше, в цих умовах ми можемо сильно знецінювати свої відчуття, свої проблеми, ті, які є у нас сьогодні, і які нам заважають функціонувати і робити щось хороше для своєї країни тут і зараз. І оці слова, що в тебе все нормально, в тебе все краще, ніж у когось, вони знецінюють цей факт, що внутрішня реальність насправді в цієї людини дуже постраждала і потребує допомоги, потребує якоїсь підтримки і праці. І коли в нас всередині така от випалена земля, то здається, що і зовні все аж настільки погано. Ми не помічаємо навіть якихось позитивних новин. Чи ми їх читаємо, радіємо буквально на п'ять хвилин, а потім знову занурюємося в темряву. Саме тому важливо приділяти увагу своїй внутрішній реальності і своїм інтерпретаціям. Тут під відео я прикріплю посилання на вправу, з якою ви можете працювати над цими своїми думками.
Вправу, яка вам допоможе відділяти ваші когнітивні викривлення від реальних думок. Я рекомендую робити її кожного дня. Тобто ввечері, коли ви збираєтеся спати, перед цим візьміть зошит і запишіть в цю таблицю свої думки і їх аналіз. Вам може здаватися, що це занадто складно, що в цьому немає ніякого сенсу. Але сенс навіть не в тому, що ви один раз це зробите, а сенс у тому, що ви будете повторювати це кожного дня, випрацьовуючи цю навичку. Тобто, якщо зараз ви зробили цю вправу пару разів і закинули, то, скоріше за все, ваші думки будуть автоматично литися оцим негативом і далі. Але якщо ви будете робити це тиждень, два, якщо навіть три, то у вас уже в голові буде автоматичний аналізатор. До вас приходить думка якась негативна про те, що ось я нікчема, все погано і так далі. У вас уже е, вмикається цей аналіз, і ви починаєте цю думку розбирати замість того, щоб їй піддаватися. Тобто ця вправа потрібна в регулярності е, для того, щоб вона дійсно спрацювала. Тож переходьте за посиланням, скачуйте собі цей документ і заповнюйте ці всі речі собі кожного вечора. А на сьогодні поки все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.